FHI 360 працює над тим, щоб медична, психологічна та соціальна допомога були доступними для максимальної кількості мешканців громади. В кожній команді є сімейний лікар, який готовий допомогти людині підібрати лікування гіпертонії, діабету, астми, хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту та гострих респіраторних захворювань. Медсестра мобільної команди FHI 360 має високий рівень професійної підготовки, що дозволяє команді надавати цілий ряд діагностичних послуг та процедур. Реєстрація та аналіз ЕКГ, перевірка рівня цукру в крові, експрес-аналіз сечі, УЗД щитоподібної залози, нирок та деяких інших органів черевної порожнини, тести на ВІЛ, вірусні гепатити Б і С, сифіліс, грип, ковід та тести на вагітність, аналіз крові на холестерин та гемоглобін. В деяких регіонах, зокрема Херсонщині, Харківщині, Миколаївщині, в мобільних командах працюють вузькі спеціалісти. Це кардіологи проводять аналіз кардіограми та призначають відповідне лікування. Офтальмолог перевіряє гостроту зору, внутрішньоочний тиск та підбирає окуляри. Ендокринолог консультує людей з діабетом, абдомінальним ожирінням та хворобами щитоподібної залози. Гінеколог проводить профілактичні огляди та консультує жінок щодо статевого здоров'я. Дерматолог проводить огляд шкірних покривів, консультує з приводу висипки та перевіряє підозрілі утворення за допомогою дерматоскопа. В мобільних командах є медичні препарати для лікування найпоширеніших інфекційних та неінфекційних захворювань. Всі медичні працівники мобільних команд сертифіковані по стандарту mhGAP та можуть надавати допомогу людям з психологічними станами, такими як депресія, тривожність або стрес. Кожен медичний працівник постійно удосконалює свій професійний рівень, опановує нові методи діагностики та лікування, тож ми постійно розширюємо спектр наших послуг. Вся допомога надається безкоштовно. Якщо ви маєте питання, зауваження та пропозиції, ви можете зателефонувати на телефон нашої гарячої лінії.